Термін, коли можна було змінити місце голосування без зміни виборчої адреси, закінчився у понеділок двадцятого жовтня. За даними Це Ве Ка, в Україні цим правом скористалося понад сто дев'яносто тисяч осіб. З них майже три тисячі кримчан та сімсот сімдесят чотири мешканців Севастополя, майже двадцять дві тисячі виборців Донецької та майже чотирнадцять тисяч Луганської областей. Для цих людей, розповідають в Державному реєстрі виборців, був спрощений порядок зміни місця голосування. Необхідно лише було надати паспорт та написати відповідну заяву.
Люди, які включені до списків виборців, тимчасово змінили місце голосування, вони будуть в кінці списку виборців з відповідною відміткою, примітки будуть. Вони отримують лише один бюлетень. Вони можуть голосувати тільки за політичні партії, оскільки не є членами відповідної територіальної громади, не прописані на округі, вони за мажоритарників депутатів не голосуватимуть.
На цих умовах голосуватимуть і строковики та кадрові військові, розповідають в обласному військкоматі. Відповідно до чинного законодавства, військові, які перебувають на місці постійної дислокації і які звернулися до відділу ведення Держреєстру виборців, голосуватимуть або на найближчій до місця дислокації виборчій дільниці, або на території військової частини, де буде створена спеціальна дільниця.
Вони організовано подають заяви до найближчої виборчої дільниці про, з проханням тимчасової зміни місця голосування без зміни місця реєстрації.
Що ж до волевиявлення тих військових, які нині в зоні АТО, питання залишається відкритим. Спростити процедуру мали відповідні законопроекти. Однак ці закони не вдалося ухвалити через брак голосів. Президент Петро Порошенко намагатиметься це питання вирішити у найближчі дні. Інакше близько п'ятдесяти тисяч голосів бійців із передової будуть втрачені. Не втратити свій голос двадцять шостого жовтня закликають і правоохоронці. На Полтавщині вже зареєстровано декілька десятків заяв щодо порушення виборчого законодавства.
Зараз ми маємо реєстрацію двадцяти дев'яти заяв від різних джерел, це і анонімні, і офіційні повідомлення, і телефоном, і заяви, які стосуються якраз порушень виборчого законодавства.
Найпоширеніші порушення – розповсюдження листівок негативного змісту, псування бігбордів та підкуп виборців. У міліції попереджають, згідно з останніми змінами у законодавстві, до кримінальної відповідальності притягуватиметься і той, хто давав, і той, хто брав.
Сума встановлена чітка, це три відсотки від мінімального розміру заробітної платні, це тридцять шість гривень п'ятдесят чотири копійки. Тому, якщо вище цієї суми буде заплачено особі, яка вчинить протиправні дії, поведеться на пропозицію е- і на правопорушення, то вона нестиме кримінальну відповідальність.
Тих, хто бере, каратимуть штрафом від тисячі сімсот до п'яти тисяч ста гривень, або виправними роботами на строк до двох років, або обмеженням волі на той самий строк. Тих, хто дає, каратимуть обмеженням волі на строк до трьох років або позбавленням волі на той самий строк з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від одного до трьох років.